Ну що, пішли далі. Давай провіримо. Ні, Не хочу. Не відчиняй воріт. Необхідно їх відчинити. Ні, не відчиняй! Темряво, темряво. Тільки мертві можуть пройти. Хто небудь? Тут лише я. Не ти. Ти гадала, я дозволю тобі піти, що ти загубила Matt мене in далеко в недрях. Я ніколи тебе не God відпущу. God ти не спекенешся мене, я твої ті. Я тебе видумуюсь за твоїм останнім I'm подихом мертвяка. Я не готова померти. Be, ти будеш, коли побачиш, що вони зробили з твоїм коханим. <плес> Ді Ліон. Ді Ліон. В цьому нескінченному джахіті, де усі сни стають реальністю. Ти шукала ниточку, спосіб вирватись. Коли ти була закохана, ти залишила його в сльозах, щоб заспокоїти своїх фурій та вигнати свої страхи. Проте, під час темряви, вони прийшли і Чорним ворхливим морем накрили ці береги. Ти досі чуєш його крики? Тепер <плес> то твоя домівка. Він так далеко. Вони забрали його душу до богів, що ти не можеш молитись. Вони можуть зламати your тебе, але не твою обід. Навіть його смерть him. не зламає тебе. Крізь цю темряв ти знайдеш його у своєму мечі. Ти відчуєш серцебиття. Ти билась за любов і зіпсована темрявою всередині. Ти билась за свою мрію, і тепер у тебе немає шансу перемогти. У голові цього мертвого оселя його душі. Тому ти повинна нести його чашу, щоб повернути його додому. You did no. this. You did this. No! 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 Вони можуть зламати тебе, але не твою обітницю. Навіть його смерть не зламає тебе. Із цю темряву ти знайдеш його у своєму мечі і відчуєш серцебиття. Темрява торкнулась тебе. Кожен міг бачити це в очних впадинах, в погляді, віддаленому від життя. Ти бігла від неї, але прибігла до. Привела до нього нескінчене страждання, гірша смерть. Воно жорстко виглядає Прям дуже. І ти хотіла здатись, покинути його. Щоб віднайти спокій з богами. Ні. Темрява не дозволить цього. Тож ти підеш до Лігва звіра, поглянеш у його очі і розпочнеш війну. Це твоє завдання. Це твоя мета. І більше нічого не залишилось. Йдемо їх розвалювати. Ой, оцей стрибок. Ой, вона ніби бити спочала, Мені здається. Або гра просто різкіша стала. блоки, напевно, мені заряджають у марчу ще. Yogi one that makes it. я найбільший. Вот эта музычка на фоне. О, о, что с новеньким. Останній момент придумав. Здається, його так довго потім. Одному удар, Ну, Вже голова крутиться. Ага, так не виходить все-таки. Добре, давайте вже замулехуємо. Может, устав. Хочу ну, краще ногою пкнути в щит. Ааа, я забув, що тут ще ногою можна. Я прям зовсім забув це. Дякую, бо я... Я щось взагалі забув. Я щось на початку раз пхнув ногою якогось противника. Потім забув. Кожна відкрита тобою брама пітьму, да є ще один шанс кинути. Викликав та битися. Ой, це ж тут таке. майбутньому нему треба. Я не спеціально забув. Não, não Тим не вистачає, щоб просто з декількома противниками одразу, як це можна було робити в райс Sun of реально. Далі куди. Ого, щось таке цікаво, не видно. Нам де кудись далі чи Я щось не розумію. А, ну напевно, назад вийти треба. тут більше не бачу проходів ніяк. Вирубили світло всім добра ніч. Давай, Аернас тут добра ніч. А, тут, напевно, сходи є. Дивно а, ось тут двері, я двері не побачив. Добрий день. Опа, знайомі загадки. Ще напевно не можна пройти. Гарної ночі було. Було б добре, якби Захисниця, володарка світу, Десь мої. Вона запитає твоє ім'я. У вона запитає, навіщо ти прийшла. Люди півночі розповідають про Пенгільду, вчинку воїн, що кинулись в полум'я і відправились в гель, щоб приєднатися до свого вбитого коханого Сікурда і прийняла випробування гігантеса. Гігантеси. Ага. Нам типу треба це знайти. Шлях до Гельгейму ніколи не лежить прямою лінією. Кожен повинен віднайти власну стежину. Поєднайся з його секретами і віднайдеш власний. Угу. Що підказки якісь... Я не розумію, що це таке. Це якась ілюзія чи просто щось не провантажилось. Фокус каже. Якщо чесно уже забув, які нам букви треба. Там точно якийсь X був. Ааа, дивіться, щось є. Ходи якраз X є. А нічого собі. Оце прикол. Ну, виходить і тут щось має бути, ні? А, ми маємо це обійти, я так розумію. Але стоп, ми, ми типу щось знайшли чи ні? А, ми, ми не знайшли, тобто... Has, X і... Ка штучка? Ікс. Ікс десь має бути тут. Але конкретно десь тут? З цієї точки? Коли я вже піднявся, то вже не показували на Х. Вельмо цікаво. Цікаво, де а ану. Давайте шукати десь типу. Бачите, вона не хоче піднімати камеру високо, тобто десь на моєму рівні має бути чи що. А, дивіться. З цього боку може якось... чи що? А от X, боже. Я ще його бачив, я забув за нього зовсім. Окей, X є. Звідси С. Далі пройду. Тут теж є Щось Вже вище трохи. А, тут вже інше. Ну добре, давайте в Чик це. Так, а тепер спустимось ще S потрібно. Так розумію, що це теж має бути з цим червоними штуками пов'язано. Просто треба вибрати кут, от бачите? Типу, Типу, щось таке. Якось може ще під іншим кутом? Отаким, От наприклад, дивіться. Це ж те, що треба. О, взагалі йде да. Ого. Ну а тут нас. Ого! Це неочікувано. Було. Так, мусить камінь бути якийсь. Чи що? Чи наша А, ось це. А, а а можливо, і це теж як колекційка виходить. О, Сені. О, Сенна, твій батько. Ненавидів мене. Просто боявся душ підземного світу. Він не бачить, що вони також налякані. Але я їх цілитик і я повинна відповісти за їхній плач допомогти, навіть якщо це неприємно для нього. Прикольно. А, ось тут ще вихід є. Я ось цей вихід не помітив. Ось тут якраз до дверей вихід. Щоб напевно коротша дорога була далі до мосту. До моста. О, і камінь тут є. Хела поселить лічі двилінь пляшин. The name of her dish Is hunger. Her knife is famine. On her threshold all will starve Her bed is called sick bed, and her bed hangings are called flames of a funeral pyre. They say she is easy to recognize. Half flat and half the color of the flesh. And her face, menacing grim. Чому? Знову ця пісня і співає гель. Так, джерело пітьми, воно йде. Це твоя мить. Мені <звук> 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 шкода, я не можу на це дивитися. Що ти робиш? Ти проявляєш слабкість. Ти не воїна посміховиська. Боги покарають тебе за це. Підніми свого меча. Підніми меча. Підніми. Бийся з кіпною. Бобай виліз. Ставай биться. Верхливі моря та загублені душі. Вона раніше снила про це. Вони кажуть, що сни бачення наших спогадів, думок і страхів, побачених нашим третім оком. Проте, а що якщо кожен з нас спить? То це гель, світ витканий з жахіть сену? Мабуть. Тому люди бояться того, що бачать її очі. Якщо ти приймаєш те, що реальність Сенуа викривлена, то мусиш прийняти, що й, мабуть, твоя теж. You the God. Ти підвела богів. Ти жалюгідна, немічна, проклята. Про що ти думала? Ти справді вірила, що можеш перемогти. Яка ти пустоголова. довга? Всі ненавидіті, вона проклята. Поглянь на себе, воїни. Ти нікуди слабка, жалюгідна. Ну ж бо пожалій себе, бо більше нікого не залишилось, хто зробиться для тебе. Вже вімкнули. З поверненням, Ренеста. Прийми це. Якщо ти боягузка, щоб битись, то припини ці страждання. Зламана і загублена, як твій меч.